Друзі, їдемо на Русановську гавань. Як ми обіцяли, будемо вам знімати далі з Сашою нашу роботу, наші приключення, як то говориться. Але сьогодні така, знаєте, я коли вам казав, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, дуже, ну, зараз сіли в автомобіль.
Ми думали, що це фейк там якийсь чи що. Тобто, а оце їдемо і дивимося, що це не фейк, а печальна історія для тих людей, хто там живе.
Друзі, Русановська гавань, і тут пекло. Дуже жарко, всі працюють, багато хлопців. І ми зараз хлопці роблять електрику, і ми будемо робити перегородку і тікати, бо дуже жарко. Вони тут, хлопці, натягували натяжний потолок, ще осталась температура, тому оставайтесь з нами. Бачите, в яких условиях працюємо. Ще немає світла, але є лазерний рівень. Сашко вже відмічає, вже приклеїв профіль. Зараз ми його докрутимо другий профіль і будемо вставляти перегородку. Півгодини ми поставили роздвижну, ось цю, кажу, роздвижну душову перегородку в анодірованому алюмінієвому профілі. Тут можна було поставити кабіну цілу. Замовник вирішив зробити перегородку і, в принципі, зайти шикарно помитися, вона не маленька. Ось такого типу. Скло, як завжди, 8 в профілі. Все на герметиці, герметику верніше. Ось все буде триматися. Скло крепке, можливо, навіть, ну, зараз не хочу віджиматися, але витримує і це наша конструкція, тому що все в герметик, зараз він ще свіжий, повилазить, тому ось така ось конструкція цікава. Душ заходиш, прийняв душ. Ну, можливо, люди повісять собі шторочку, щоб приймати душ. Ось. Також це скло можливо собі поклеїти, затонувати потім в якийсь колір, ну там дзеркальну плівку, чи просто затонувати, чи просто сатін. Це все теж можливо зробити після того, як все це висохне. Ось. Якось так, далі буде.